А що відбувається з тими містами, які знаходяться під бомбардуваннями росіян? Їх НАТО буде прикривати своїми військами? Можу порадити глядачам приїхати в Україну і показати, як потрібно наступати. Це різні типи озброєння, які доповнюють один одного, але не взаємозамінними.
Дехто з експертів, дехто з, з західних посадовців говорить про цю ідею, що а, можливе приєднання України до альянсу, однак тоді п'ята стаття про колективну безпеку буде застосовуватися лише до територій, які перебувають під контролем Києва. А що ти про це думаєш? Чи це є прийнятний варіант, чи навпаки він створює ризики щодо повного звільнення українських територій?
Складне питання. Мені здається, доволі якісно відповів президент, що нам потрібно таке розуміння гарантій і як відбудеться цей процес. Цей сценарій, який ти озвучив, ну, а що відбувається з тими містами, які знаходяться під бомбардуваннями росіян? Їх НАТО буде прикривати своїми військами чи не буде? Чи ми говоримо про те, що поки Україна воює, то це формальне членство НАТО? Нам треба не щось умовне, нам треба реальні гарантії. На сьогодні головною гарантією є Збройні сили, сили оборони і та допомога, яку ми отримуємо для нашої армії.
Ми чули напередодні саміту, зокрема від держсекретаря США Ентоні Блінкена, він сказав, що на саміті очікується потужний пакет практичної та політичної допомоги для України. Які у вас очікування від саміту НАТО? Що зараз потрібно не лише почути в Україні від партнерів, але також який практичний пакет допомоги міг би і посилити гарантії безпеки, або створити ці гарантії безпеки, але також допомогти зараз Україні?
В першу чергу всі очікують на конкретику з F шістнадцять. На жаль, багато слів, багато відтермінування процесу, який, як на мене, е- очевидний. Це відбудеться, але ми тягнемо час. Ми тягнули час минулого року, ми тягнули час перед повномасштабним вторгненням, і цей час коштує Україні тисяч життів. Плюс-мінус очевидно, що ми отримаємо західні літаки. Але чим пізніше, тим більшу ціну ми за це заплатимо. І для нас хотілося б, щоб була конкретика, коли Україна отримає F шістнадцять. А далі вже йдуть боєприпаси, бронетехніка і решта всього іншого.
Будемо чекати, можливо, почуємо відповіді ці також на саміті. Тарасе, а раніше Зеленський говорив, що Україна перед самітом НАТО хоче продемонструвати якісь також конкретні результати на полі бою. Натомість з деяких західних ЗМІ ми бачили, що певні оглядачі писали, що контрнаступ, на їхню думку, йде начебто повільно, і від нього очікували більших результатів. Що можеш ти на такі повідомлення, публікації сказати?
Можу порадити глядачам приїхати в Україну і показати, як потрібно наступати, наприклад. Або перестати давати оцінку тому, в чому вони абсолютно нічого не розуміють, або нарешті зрозуміти, що та війна, яку веде Україна, в світі не була багато десятиліть. І той противник, з яким воює Україна, він абсолютно не слабкий. І очікувати тут якогось шоу, або, як це показується в кіно, абсолютно безглуздо. Бо кожен метр цієї землі і цього наступу дається величезними втратами і величезною кров'ю.
Тарасе, чому, на вашу думку, сформувалося таке бачення і взагалі чому продовжують обговорювати ефективність чи неефективність українського контрнаступу і чи це заважає Україні?
Це заважає Україні, тому що люди, які не розуміють, що таке реальна війна, не з України навіть, дають оцінку тому, як нам треба воювати, але абсолютно не розуміючи, що це. Це створює зайві запитання, це створює якесь нереалізоване очікування, яке неможливо реалізувати, тому що на нашому місці з тою щільністю мінування жодна армія не справиться. І тут питання не в тому, що ми повільно наступаємо. Ми не хочемо закидати е, цей наступ нашими військовими. Тому ми це робимо повільно, тому ми це робимо виважено, тому ми намагаємося мінімалізувати втрати. Але ми просуваємося кожного дня. Можливо, не в кілометрах, а й в десятках метрів, але ми просуваємося. І за півтора року Україна в цій війні показала, що вона вміє воювати, може воювати і буде воювати. І найголовніше, вміє перемагати.
Тарасе, ти згадав про еф шістнадцять на початку цієї розмови. Ще одна спроможність, про яку багато говорять, на важливості наданні якої наголошує Україна і тут, в США. Конгрес, зі свого боку, теж, це атакамси, далекобійні ракети, які ми поки що не побачили, що США надали. В Пентагоні на ці питання закиди відповідають наразі, що а, з такою ж ефективністю або схожою ефективністю можуть бути використані інші спроможності, наприклад, Storm Shadow британські, чи, а, зокрема, далекобійні дрони, які можуть летіти на довгій відстані, вражати цілі. А, з твого боку, з твоєї оцінки, наскільки дійсно ефективно можуть далекобійні дрони, так, скажімо, замінити атакамси чи ракети до дальшого радіусу дії, коли йдеться про ураження потрібних цілей на далекій дистанції?
Це різні типи озброєння, які доповнюють один одного, але не взаємозамінними. ATACMS – балістична ракета. Вона вкрай складна для перехоплення, на відміну від дрону або крилатої ракети, які простіші, дешевші і простіше перехоплюються. Подивіться на Україну. Майже кожної ночі ми перехоплюємо російські шахеди, ми перехоплюємо російські крилаті ракети. В росіян П В О в рази потужніше. З балістикою так не вийде. Балістика дуже складна для перехоплення. І в Україні фактично тільки Петріот або сам європейські здатні це гарантовано робити. В росіян теж не так багато комплексів, які можуть це гарантовано робити. Ними неможливо прикрити всі цілі, всі об'єкти. Це не взаємозамінна зброя.
Тарасе, ще одне питання хотіла поставити. Ми багато чуємо, зокрема, від таких країн, як Литва і Естонія. Вони говорять про те, що українська армія – це фактично єдина армія в Європі зараз, яка має активний бойовий досвід. І тому Україна буде чудовим доповненням до країн Альянсу. Все ж таки є питання про оперативну сумісність із країнами Альянсу. І Єнс Столтенберг, зокрема, говорячи про саміт НАТО у Вільнюсі, говорить про те, що, зокрема, запропонують, він очікує такий пакет допомоги, який наблизить українське військо до НАТО, власне, з точки зору сумісності. За вашими оцінками, скільки років може пройти або скільки років знадобиться для того, щоб Україна і НАТО були сумісними з точки зору а, оперативної сумісності?
По-перше, я б сказав, що ми вже сумісні. По-друге, давайте, якщо ми говоримо про так звані стандарти НАТО, подивимося на ті країни-члени НАТО, які є зараз, наскільки вони відповідають цим стандартам. Здається, ще до повномасштабного вторгнення ми були на рівні з середньостатистичною країною-членом НАТО на тактичному, ну, на рівні тактичної сумісності, давайте так. При цьому за ці роки у нас багато всього змінилося, і, звичайно, велика мобілізація, велика війна, вона накладає свій негативний, ну, негативну тінь на цей процес, тому що трошечки якість падає. Але при цьому, ну, той досвід, який є у нас, його немає ні в кого. Ми єдині з країн НАТО, які за останні десятиліття мали війну з сильнішим противником. І ми її ведемо успішно. Нам є чому вчити, нам є що передавати.
Абсолютно, Тарасе, і з цією думкою погоджуються також і, і багато експертів, з якими ми говоримо, також американські законодавці неодноразово про це наголошували, чи у своїх листах зверненнях до Білого дому, чи у своїх резолюціях, в тому числі. Тарасе, дякую тобі ще раз.